Фух, це тільки півдороги пройшли. Ні, більше, чи ні? Ми... А більше, дід каже, ми пройшли. І сонце заховалося, йшла, зразу почало жарко робитися. Потім вже хорошо стало. Сонце заховалося і воно ліс вдалині. Та де тут далеко, вже близько. Кілометрів чи менше. Фух, таки я до нього дойду. Таки я до нього дойду. Дід мене таки рішив десь завести. І думає, ох, і заведу і покину і втічу. Ох, і противний цей дід, я його всі мислі читаю. Він думає, що він такий, а я ж всі його думки читаю. Так що ти не вгадав, дід. Я дорогу знаю. Я далеко в ліс не піду. Не переживай. Ти думаєш, що я десь піду далеко. Ага. Да. <laughs> Та що сало так нахмарилося, то було таке сонце. Ну, воно ще вийде, звісно, але сьогодні так хмарно з проясненнями. А тут щось уже засіяло чимось. На пшеницю не похоже, а що воно може бути? Дивились, дивились з дідом, навіть ми не можемо роз... зрозуміти. По ту сторону видно, що пшениця зелена, а це якесь, да, внизу стовбурець розовенький.
Внизу розове.
Ну, я сказала дідові, що це гібридна пшениця якась.
Да. Можливо.
Американська. <laughs> Діда відрався. Хоч посміємося з дідом, наче там гриби є, він думає. Він думає, що там є гриби.
А вдруг?
А вдруг, я боюся, там тільки можуть бути вовки або ж партизани.
Вовків немає, партизанів.
І партизан нема, всіх розігнало. Якщо будуть, то прийдеться нам розганяти усіх. <laughs> Бо вже холодно там сидіть. Так, ну ладно, ще трошки і я прийду. Ура! Фух. Ну, нарешті підходимо до лісу. Чого він такий нахмурений, цей ліс, якийсь непривітний.
Що це якось?
Він нас не чекає зовсім.
Ох, і привіт.
Ух, які воно краєвиди. А, де сонце, верхушки.
Кругом ліс, ліс.
Там посадки, там поля. І все наша земля. Ай-яй-яй-яй, дохазяйнувалися наші. Скоро без землі зостанемося.
Та де ж вона дій? Стільки ж вам теї землі.
То все було довкола наше, а тепер чиє воно буде? Тут як поставлять знаки такі, що сюди не лізь, сюди не стань. І все.
Ото буде свобода.
Не постав.
Так, ну, будемо зараз заходити в ліс.
Не давайте.
О, навіть уже чути, як він шумить.
О, ми.
У верхівках дерев, які ж вони височезні. Уже чути, як гуде ліс. О, щас ми в нього будемо пірнемо. Пірнемо в ліс. Там, може, хоч затишок буде. Ну, хто тільки угорі гуде. Гуде, ніби така тривога. Якийсь ліс неспокійний. Ой, та що воно зараз спокійне? Отак то ми й дійшли.
Не надо?
Кого? Ох, а шипшини стільки, діда, ти що не запасся?
Ні. Я й кожен год запасаюся, то, то і
То ти ж, ти ж пий її, ну чого ж ти її не п'єш, як ти? Заварюй та пий, диви, запасається толку, каже. О, шипшини стільки, та її кругом тут багато.
так на горі
Так, заходимо до лісу. Дід хоче бути первим. Поперед мене, той йшов позад мене, сказала, не рипайся попереду. А це він вирвався вже. Вирвався і хоче поперед мене зайти. Який він, цей дід, нехороший. По кущах мене водить усього. <laughs> По кущах, колючих. Господі, куди він мене веде? Тут заячі стежки лише. Ох, тут дорога була, оце де ми йдемо, така дорога була, я пам'ятаю, машини їздили. Ага, тепер тут і, і не пройдеш, не то, що не проїде. Оце ж воно все, оце, тут того якраз оця дорога була, оце де мелке заросло. О, там і дерево лежить воно. Так, а ми дорогу переходимо і вибираємося до лісу. Ох, якийсь тут особливий такий храм, наче природний храм. Да, таке відчуття зразу робиться цікаве. Йдемо, дід нас заведе щас. Запоминайте дорогу, будете мені підказувати. Бо діда настрій якийсь. <laughs> Він мені казав, за...
прив'яжу до дерева,
заведу, казав, і втічу.
до дуба прив'яжу.
До дуба і буде.
Подай.
Ото як у тій пісні дівчина стояла. <laughs> <laughs> Ой, капець. Ідемо. О, отакі то тут дерева. Храм Божий. Такі тут гриби. Тут, головне, діда не упустить. Так, ладно, пішли далі. Ідемо. Да. То що я тут ніяких грибів не бачу. Я й діда вже не бачу. Та я вже їх і не хочу, цих грибів. Нафіг вони мені треба, ті гриби, щоб я їх оце тут шукала так. <laughs> Мені й без грибів було добре. Немає ніяких грибів, тут ж та ліс такий. Що це за фігня якась росте? Це якась фігня. Мухомори якісь. Поганки. <laughs> Що це за поганки такі? <laughs> Я це дідою взять, приготувати, нагодувати його таким добром. Ай, капець. Де ж той дід дівся? Ух, заморилася я вже кругом, кругами тут ходити. Тут ні грибів, ні опеньків, як то кажуть. Одно дерева кругом повалені, то через дорогу попадали. То, ну, дивлюся, таке бревнишко, тільки не хватає туди, якби ще ведмежата по ньому бігали такі маленькі. О, а так тільки вітер гуде десь уверху, такий він якийсь нехороший, такий жуть наводить таку. Хочеться пошвидше отсюди піти. Ну куди мене ще дід веде? Ох, не знаю, що він хоче з мене, цей дід. Ось такий він казковий ліс. Нічого не бачили, нічого не знайшли, но прогулянка продовжується. По такій красивій осені, по коврах осінніх. Да.
Дерева то зелене, то жовте. Ну таке різноманіття. Отака осінь почалася. Це ми зайшли сюди, йдемо донизу, спускаємося, а там угорі, ось як вийдемо з лісу, вже й похолоднішало, такий вітер піднявся північний, холодний. От вам і зміна температури. Обіцяють похолодання, починають вітри холодні дути. От такі коври застеляє землю. землю. От воно ж у природі так і зроблено, щоб усе до холодів земля укрилася. О. А до весни воно все десь здівається, перетрухає і починається все по-новому. А те йде в землю, земля все забирає. Все все земля забирає в себе. Що дала, та й забирає. Отак то. Ну нічого. Зато у нас така прогулянка сьогодні. Красота. Можливо, далі буде холодно. А зараз ще можна терпіти. Да, коли ми ще виберемося на таку прогулянку. Так що нам сьогодні хороший день. Так що ми прогуляємося. О, прийдемо такі та так гарно спатимо. Але ж куди ще гарніше. <laughs> Так гарно спимо з дідом, як, як сурки якісь. <laughs> Тільки потемніло, так зразу й до кроваті. Ой, та. На відпочинку ми на заслуженому, да, діду? Ото і все. Прогулянки днем, а відпочинок уночі. І всім такого бажаємо. Гарних днів, золотої осени і перезимувати. Дочекатися травня місяця. Ото головне, далі нічого не страшно буде. <laughs> Ціле літо, да. Так, ідемо далі. Тут уже десь ідемо, то хоч печериці лісові оці, каже дід, печериці. Уже стільки я їх попідкидала ногами. Я такі мені не нравляться печериці ці. Ну, хороші такі печериці. Ну, мені не треба печериці. Пішла я далі. Не хочу таких. Ой.
Оп. Ой, господі, коли я звідси виплутаюся. Кругом дороги перекриті цими дрючками, потрібно обходити. Наваляло цього лісу. Якийсь дикий чи що цей ліс. Так. А дід ще щось хоче знайти. О, зразу зр- ззаді поч... пробивається сонце. Де воно там? О, хотілося пробитися трошки. Так, треба йти додому. Уже півдня пройшло, дванадцята година. Мабуть, пора. Поки ще сонце світить. Ідемо в напрямку вже хати. Ходим, ходим без толку. Дідка, диви, які опеньки. Ох, аж блистять зверху. Такі хороші, вони такі м'якенькі. Ой, хороші, які вони. Дід, вони такі хороші, може вони хороші, де?
Хорош.
Слизенькі.
Ага.
Ого, як він міцно держиться. Такий, ух, тільки руки замазала. Фу, гадость.
Я тобі ріжу.
Оце, що ми тільки могли знайти у цьому лісі, правда?
Чого? Це
Що?
два воно хорош.
А, отам в кущах, там трохи далі. Дві косульки такі гарненькі бігли, хвостики ото позадирали, такі біленькі п'ятна ззаді в них. Дві такі косульки бачили, туди на гору побігли, побігли. О, хоч на природу подивилися. І оцих жаб'ячих грибів стільки всяких. Ну, дідка жаб'ячі не буде собирати. Це такі, як, наче спеціально нам, чи на дереві на якомусь. Странно буває. Так, я вже хочу додому. Більше я вже нічого не хочу.
Та гуляй.
Не хочу я вже гулять даже, ні.
Ти так гарно гуляєш.
Знайшов дід якісь опеньки. Каже, каже, опеньки, тільки вони отруйні, ну вони хороші, каже. Ох і дід.
Да, красиві лави.
Так, да, на вигляд красиві, ну да, красиві такі. Осінні такі.
Як воздух.
Да, гарно вилізає ціле сімейство їхнє. О. Так, де наше сонце? Так. Пішли, дід, пішли, дід, додому. Ой, слава Богу, слава, слава. Вовіки слава, <laughs> що я вирвалася з того ліса, Боже, обратно під гору. І ліс той то вгору, то на низ. Оце отакого ось, вгору, то на низ. Як я там напетлялася. Що дід з мене хотів, я так і не зрозуміла. Ну, я не заблудилася. Тепер ось вилізли майже на гору, тепер трохи донизу, а потім ще одна гора.
І все. І все, я буду вдома. І я більше не хочу ніякого лісу. Дід довольний. О, така, така місцевість у нас гориста. То вниз, то вгору, то вниз, то вгору. Хоч би по рівному, то ще б я б согласилася. Ну, такі трампліни. Ну, я пройшла їх успішно, ці трампліни всі. Діда не загубила, веду додому. Може, ще пригодиться в господарстві. Хай тільки скаже, що в нього ноги болять, я його приб'ю зразу. Хто тебе заставляв тягати їх по лісах? Я зараз прийду, відпочину, та й буде хорошо. Щас, ох, щас, щас, щас. Так, усім гарного дня. Хоч погода міняється. Ну нічого, день хороший. Може, й завтра такий.
Гарна погода благодать.
Може, й завтра такий буде. Так.
А я думав, може, й завтра ще піде.
Ні, завтра я в цю сторону дивитися не буду. Так, всім пока.